І доки друзі освоюють цього позашляховика, інші неподалік знайомляться з чотирилапими всюдоходами. Тут кінологи показують своїх вихованців. Як випаде сніг, лайки стануть у запряг і змагатимуться на перегонах. Нині ж охочі можуть постояти з віжками на колесах.
Тримайся за цей от, просто щоб рівновагу тримати. І ну ногами так як само, як на скейті.
Утім, опанувати такого незвичного транспортного засоба вдається далеко не всім. Загалом на ярмаркові можна обрати з-поміж півсотні фахів. Відтак на юні голови триває справжнє полювання. Аби привабити львів'ян до дзюда, на ярмарок відрядили учасника останньої літньої олімпіади Сергія Дребота. Той переконаний, його вид спорту тут поза конкуренцією, а від частини запропонованих секцій і взагалі відмовляє дітей.
Бодібілди, чесно, мені вони не подобаються взагалі. Тобто накачані м'язи, які там через декілька років вони здуються і, по-перше, це є шкідливо здоров'ю, тому що такі м'язи накачати, це потрібно вживати хімію, і то таку хімію не саму якусь якісну.
Не соромляться пробувати чогось нового й уже чинні спортівці. Володя Лужко 3 роки як уподобав фехтуванням. Тут саме представляє рідний клуб. Одначе тепер змінив шпагу в руках на ключку. Вирішив запізнатися з флорболом. Каже, цікава це річ гаківка чи то пак хокей на паркеті. Та все ж іти зі своєї команди не хоче. Мовляв, гра незабаром набридає.
Бо там треба думати, що так зробити, щоб вколоти. А там ти просто тільки пасуєш і все.
Торік на ярмарок прийшли 12 тисяч дітей. Тепер подія триватиме 3 дні і чисельність відвідувачів, сподіваються, значно збільшити. Левко Стек, Володимир Квятковський, програма «Вікна», СТБ.